Перша допомога в разі харчових отруєнь. Причиною харчового отруєння може бути вживання зіпсованих, прострочених або неякісних продуктів, а також сирих яєць, риби, грибів, кисломолочних продуктів, немитих овочів та фруктів, кремів, недоведеного до повної готовності м'яса. Перші ознаки харчового отруєння: підвищена температура тіла, зниження або відсутність апетиту, загальна слабкість, пронос, болі в животі, нудота й блювання, низький тиск. У разі появи симптомів харчового отруєння слід негайно викликати швидку допомогу. До її приїзду можна промити шлунок слабким розчином теплої води та харчової соди. Це дозволить видалити зі шлунку їжу, що отруює організм. Треба пити багато чистої кип'яченої води, адже під час отруєння відбувається зневоднення організму. Далі лікування призначене фахівцем. Щоб убезпечити себе від харчових отруєнь, слід дотримуватися технологій приготування і зберігання продуктів. Ніколи не вживати молочних продуктів, риби чи м'яса, що зберігалися більше двох годин за кімнатної температури. За найменших ознак зіпсованості продукту краще викинути його, ніж потім лікуватися.